Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Загадки із секретиком. Ці загадки мають просте запитання і нестандартну відповідь. Коли торкаються один одного, то виходять оплески. Долоньки. Що з підлоги не піднімеш за хвіст? Клубок ниток. Хто возить на собі свій будиночок? Так, равлик або черепаха. Хто приходить без кисті та без фарб перефарбовувати листя на деревах? Приходить осінь. Під яким кущем сидить заєць під час дощу? Так, звичайно, під мокрим. Якого немає в річці каміння? Сухого. Термометр показує плюс 20 градусів. А два таких термометри скільки покажуть градусів? На кожному з них буде плюс 20 градусів. На що найбільше буде схожа половина мандарину? На другу половину мандарину. На яке питання ніколи ніхто не відповість? Так. Ти спиш? Що не тоне у воді та не горить у вогні? Лід. Який із місяців коротший за інші? Лютий. Коли ми говоримо 10, а дивимося на цифру 2? Тоді, коли ми дивимося на стрілки годинника. Коли доба коротша? Влітку чи взимку? Вона однакова, що влітку, що взимку.
Чи можливо мотузку поставити вертикально? Так, якщо її намочити та заморозити. Де знаходяться ліси без дерев, океани без води, міста без будинків? На карті. На голе тіло яку прикрасу не одягнеш? Брошку. Що буде з жовтою хусткою, якщо її покласти на 10 хвилин у воду? Вона намокне. Коли хлопчика називають жіночим ім'ям? Коли він довго спить? Говорять Соня. Що належить тобі, але інші користуються ним частіше, ніж ти? Це твоє ім'я. Що завжди приходить, але ніколи так і не прийде? Це завтра. Що з землі легко підняти, але далеко не закинеш? Це пір'їнка. Її легко підняти, але вона не дає достатньої ваги, щоб її далеко закинути. Дякуємо вам за перегляд і до наступних нових відео.